Ford Edge ST комплектація, привезений з Америки, 2,7 мотор на повному приводі, коробка автомат, восьмиступка. Гарний стан, робити нічого не потрібно. На зимній гумі, 20 диски, дуже гарно виглядає, чорний колір. Маємо електрокришку багажника, маємо також фаркоп. По автомобілю без жодних зауважень. Ось такий ось він по салону. На чорній шкірі разом з алькантарою. Маємо фордовий домофон, безключовий доступ. Ось такий салон. Також є панорама по автомобілю. Все так, як має бути. 93 тисячі пробігу. Помилок жодних немає. 93 тисячі пробігу, повторюю. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Салон в дуже гарному стані, збережений. Бездротова зарядка. Ось такий Edge. Електропривід багажника, є пам'ять сидінь. Для комфортної їзди реально є все. Дуже гарно виглядає. Панорама відчиняється, все добре. Передня частина панорами відчиняється як люк. 20 диски, зимня гума, Pirelli. Багажник електро. Тут внизу маємо докатку, великий багажник, реально докатка, домкрат. Ось такий Edge. Кому цікаво, приїжджайте на перегляд.